Вітаємо в ефірі програма «Відображення творчості». В рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» ідея популяризації читання активно втілюється в життя, і ця ідея нині продовжується вже в міжобласному конкурсі «Мій творчий антистрес». Серед учасників цього проєкту є чимало цікавих авторів. З багатьма ми створили ефіри на каналі «Щастя творчості». І, до речі, серед авторів представлено конкурсантів різного віку. І от серед дорослих авторів є цікава авторка. Повна інформація буде в описі відео. Так от, пані Вікторія написала дуже такі цікаві, невигадані історії, дуже такого гуманного, такого змісту з високою емоційністю, людяністю. І от тепер відображення, книжкові подарунки. Таємнича сила грошей, автор Петро Сорока. Життєва мудрість здобувається працею, роботою душі та мозку. По-іншим не буває. Нічого з неба не падає. А якщо іноді падає, то це треба заслужити. Знайдіть час і прикладіть зусилля, щоб прочитати цю повчальну корисну книжечку, але не тільки прочитати, а й засвоїти окремі поради, рецепти і правила, вона допоможе вам стати успішним. Ну, поекспериментувати принаймні точно можна. Тут є різні такі розділи, змінюйте думки. Про що думаємо, те й одержуємо. Любіть і дасться вам, і не тільки. Ми дякуємо за ці цікаві книжки Львівській організації Національної спілки письменників і, до речі, також від львів'ян. Отака книжка «Випадок у вендиспансері». Авторка Леся Бернакевич. Він згадав, як Оля опустила очі, який у неї тихий голос. І не повірив, що так здатна поводитись велика блудниця. Він був переконаний, що лише благочестивій дівчині могли належати слова «З вами я нічого не боюся». Невже вона так щиро закохалася його вчинком, якби була грішницею? Доволі цікаві сюжети тут, повісті і роман.
Наступна книга Ришард Капустінський, Імператор Шахіншах. Гляньте на людей, коли вони беруть участь у бунті. Вони схвильовані, перейняті, готові пожертвувати собою. У цей момент вони живуть у монотематичному світі, обмеженому єдиною думкою. Вони прагнуть досягти омріяної мети. Все підпорядковується їй. Будь-яку незручність стає легко перетерпіти. Жодна жертва не є завеликою. Бунт звільняє нас від власного «я», від буденного «я», котре тепер здається нам дрібним, невиразним і чужим. Здивовані ми відкриваємо у собі незнані запаси енергії. Ми здатні на такі шляхетні вчинки, що це викликає захват у нас самих. Але настає мить, коли настрій гасне і все закінчується. Рефлективно, за звичкою. Ми ще повторюємо жести й слова, що хочемо, щоб було так, як учора, але вже знаємо. І це відкриття переповнює нас жахом. Учора більше не повториться. Раптом наша спільнота розпадається, кожен повертається до буденного «я», котре спочатку муляє нам, як погано скроєний одяг. Але ми знаємо, що це наш одяг і що іншого у нас не буде. Ми неохоче дивимося один одному в очі, уникаємо розмов. Ми перестали бути один одному потрібні. Це дуже така цікава книга. Переклад Олеся Герасима за редакцією Олександра Бойченка. Польський інститут у Києві. Дякуємо Польському інституту у Києві за цю книгу. Тут є твір «Імператор» і твір «Шахіншах». Насправді дуже такі хвилюючі сюжети. Імператор репортажу, журналіст століття, найвидаваніший у світі польський автор, лауреат численних міжнародних премій. Ришард Капустінський, тисяча дев'ятсот тридцять другий — дві тисячі сьомий роки. Бачив, за власними словами, двадцять сім революцій у країнах третього світу. Дві з них Етіопська і іранська знайшли відображення в імператорі та Шахіншаху. Написані зовсім по-різному з погляду літературної форми, твори ці на рівні змісту демонструють певні спільні риси. Нахабні зловживання з боку влади, наростання народного гніву, бунт, самоорганізація і взаємо... взаємодопомога громадян, повалення режиму, а потім безпорадність нової влади. Хаос та інші невеселі і, на жаль, надто добре знані українському читачеві речі. Ну і остання книга із нашої серії книжкових подарунків – це літературний альманах «Відображення». Це видавець Лілія Стасюк. Ми дякуємо за таку класну книгу. Свіже видання двадцять третього року. Альманах «Відображення» – це результат важкої праці і співпереживань великої кількості людей. До альманаху увійшли твори лірика та проза, присвячені поняттям материнства, дитинства, батьківства, родинних стосунків, любові до рідного краю і своєї батьківщини. Книга розрахована на широкий загал читачів. З вами в ефірі була програма «Відображення». Дякуємо за книжкові подарунки. Пані Вікторія їх отримує. Докладна інформація буде в описі цього відео. Дякуємо тим, хто підписується на цей канал «Щастя творчості», тому що в нас дуже багато є цікавих сюжетів і конкурс «Мій творчий антистрес» іще триває. Тобто нині ще протягом частини березня місяця, вже березень настав, ще приймаються твори. Отож, кожен з нас може знайти власний творчий антистрес за допомогою різних сфер творчості. Це і фотографії, і малюнки, і відеосюжети, і, звичайно, текстові твори. І номінацій дуже багато, різних рубрик та номінацій. Організатором є громадська організація «Молодіжне телебачення Ф С Т В», і на ресурсах цієї організації ви зможете детально ознайомитися із умовами творчого конкурсу, що має назву «Мій творчий антистрес». Він в Україні відбувається вперше, але, незважаючи на такий перший крок такого, можна сказати, пілотного проєкту, вже сьогодні є чимало зацікавлених авторів.
Чимало наших вболівальників, хто дивиться наші відеосюжети, хто підписується, хто розповідає своїм друзям та знайомим, хто ось так неформально популяризує чи агітує для того, щоб люди розкривали свою творчість, свій творчий потенціал, знаходили свій власний творчий антистрес. Ось так. Знаходьте власний творчий антистрес. На цьому дякуємо за увагу.